Зарядні станції беруться для котлів і для насосів. Якщо ви в нас бачили інвертора по 850 гривень, ну вони не тянуть. Він йде 120 Вт, але він котла вам тягнути не буде, насоса не буде тягнути. На насос або котел треба брати зарядну станцію. Мінімум 500 Вт. Що таке це зарядна станція? Це блок, ось до дві розетки 220 з правильним синусом. Там уже встроєний акумулятор. Акумулятори тут йдуть літій, залізофосфат, вони витримують 3 циклі, 3000 циклів розряду і розряду. Тобто її акумулятора вистачить вам на 8 років. Як вона вмикається? Кнопочку включили, ось вона відразу нам показує заряд її. Далі ось до кнопочку АЦ нажали, і у нас вже виход ось тут 220. Тобто сюди під'єднуємо котла якогось чи насоса. Є вони різні: 500 Вт, 100 Вт, 200, 300, ось 1000 Вт підходить. І всі вони йдуть у два рази більше з піковою потужністю. Тобто ця 500 Вт видає, пікова в неї 1000 Вт. Підходить для невеликих холодильничків, таких якихось метр там 70.